Друзі, сьогодні представляю вам причіп китайського виробництва один П Т С два нуль самоскидного типу вантажопідйомністю дві тонни за паспортом та довжиною два і два метра. Причіп здивував потужною рамою та трикутним дишлом на базі швелера, що укомплектований гальмом накату. Бачимо фіксатор самоскиду, розетка для підключення світлотехніки, потужний гідроциліндр на підйом та ресорна система на базі дванадцяти листів. Колеса сім і п'ять на шістнадцять. Об'ємний причіп з висотою бортів сорок шість сантиметрів на потужній рамці, в основі лист металу три міліметри. Порошкове фарбування, ледовська сучасна світлотехніка. В цілому достойне співвідношення параметрів ціни і якості. Ціна дуже приємна та надконкурентна на ринку. Замірюю вживу вам багато параметрів. Отже, висота бортів, як я казав, сорок шість сантиметрів. Виготовлений борт із профільної труби п'ятдесят на тридцять. Основа причіпа товстостінна труба вісімдесят на шістдесят. Дана труба використовується майже всюди. Виглядає надійно. Є думка, що возити можна насправді порядком більше двох тонн. Як ми бачимо, швелер номер вісім використаний в конструкції дишла. Упорна стійка ресори теж труба вісімдесят на шістдесят. Хоча в цілому заявлена загальна маса причепа всього п'ятсот десять кілограмів. Отже, самоскидний механізм піднімає раму на сорок п'ять градусів. Бачимо потужний підрамник та всю конструкцію рами в цілому. Гідроциліндр закріплений на болтах, що є правильним ремонтоможливим рішенням. Звичайно, борти відкриваються в усі сторони. Звичайно, причіп має усі документи та легко ставиться на облік. А поки ви дивитесь відео, кількість даних причіпів в Україні зменшується, а ціна прив'язана до долара. За паспортом виробника агрегатується з тракторами двадцять-п'ятдесят кінських сил. Такий причіп, інше навісне обладнання та широкий вибір тракторів у Полтаві.